Здається, що навіть найпростіші справи займають у вас у кілька разів більше часу, ніж раніше. Ви починаєте працювати і через кілька хвилин ловите себе на тому, що дивитесь у стіну. Це не проблема сили волі, це нейрофізіологія. У стані війни мозок змушений постійно сканувати навколишнє середовище на небезпеку. Цей процес неусвідомлений, але він забирає багато енергії. В результаті знижується здатність концентруватися, виникають провали в пам'яті, увага розсіюється. Щоб відновити працездатність, важливо використовувати методи, які допомагають мозку переключитися. Один із них – принцип 5 хвилин. Якщо завдання здається надто складним, домовтеся із собою працювати над ним всього 5 хвилин. Це дозволяє обійти психологічний бар'єр і запустити процес роботи. Ще один ефективний метод – таймери. Встановіть 25-30 хвилин на роботу, а потім зробіть 5-хвилинну перерву. Такий підхід зменшує втому і допомагає витримувати концентрацію довше. Як ще можна повернути собі здатність працювати в умовах постійного стресу, дізнайтеся більше в основному відео, там ще більше науково обґрунтованих рішень. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.